Привіт, з вами інтернет-магазин tos.in.ua. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді бас-гітара від Yamaha TRBX-174. Бас-гітара Yamaha TRBX-174 є бюджетним інструментом, має широку гамму кольорів, з якими ви можете ознайомитися в нас на сайті. Корпус бас-гітари є доволі ергономічний та виготовлений з червоного дерева. Гриф зроблений з клену та має 24 лади. Бас-гітара Yamaha містить фірмову пасивну електроніку J-Style та P-Style, а також дві ручки регулятора гучності та ручка регулятора тон. Особливістю гітари є те, що анкер регулюється з боку корпусу, що є доволі зручно. На задній частині грифа розміщена фірмова механіка закритого типу, назва моделі, серійний номер гітари, а також де вона виготовлена. На задній частині корпуса є відсік, який дає нам доступ до електроніки, а також гриф, який є прикручений на болтах. А тепер переходимо до її звучання. Yamaha TRBX-174 буде вдалим вибором для початківців, адже має ергономічний корпус, гарне звучання та якісні матеріали. Слід додати, що ця бас-гітара буде найкраще співвідношення ціна-якість. Не забудьте поставити вподобайки, підписатися на наш канал, завітайте на наш сайт tos.in.ua та не пропустіть нові огляди та гумор від нашого каналу.